Не півонії єдині, у мене є також дуже багато різних багаторічників, які скоро будуть квітувати. Зокрема, це астільби найрізноманітніших сортів, які ви могли бачити, кореневище висаджувала восени, чемерники, прекрасний приворотень м'який. Ось ось ці квіточки вже починають відкриватися, такі повітряні хмариночки зелено-жовтого кольору. І прекрасні півники золотисто-розписні Black Form. Ось. Такі вони вже красиві. Півник германський. Ось тут квітує півник сибірський. У Мульбері Стріт. Одна квіточка вже перецвіла і наступна відкривається. Далі за ними будуть квітувати дивина Royal Highland. Починають квітувати деревійчики. Підростають рудбекії. Яскрава, дуже насичена шавлія Карадонна. Ось, одна із найтемніших шавлій дібровни. Це сама Карадонна. І їх так полюбляють бджілки. Дуже-дуже гарно. Зацвітає астранція велика, це видова, якої квіточки спочатку такі зеленкувато-білі, а потім набувають бордового кольору з малиновим відтінком. За ними тут прекрасні астільби Happy Day та Sunny Day. Ось-ось вибухнуть своїми барвами. Обов'язково поділюся в одних із наступних відео.